Ось так я закріпив бензопилу до прицепа на уголках. Прямо до шини прикрутив, двома болтами шину прикрутив, там уголок і там уголок. Зробив акселератор тросовий такий. Нажимається і дається, додається обертів. І воно все працює то, що треба. Ось тут так. Газ ось. І все. По-простому, ну, помагає то, що треба. Мені дуже сподобалось. Просто стоїш собі, джик-джик-джик, і воно все в прицеп падає. Легенько, простенько, то, що треба. Рекомендую, хто хоче отаке зробіть, побачите, як наскільки воно просто і легко працювати. І безпечно, тому що я ж кажу, що вже я научений гірким опитом, коли скользнула пилка по нозі. Так що робіть собі такі. Ось так. Так, а зараз покажу, як я пиляю.
Ось так. Так що буду пиляти цю мелоч сразу. Складу її окремо для розпалки, а товсті порубаю по товстому, щоб довго горіли і держали тепло. Ось так вона пиляє. Мені дуже подобається. Дуже зручно, дуже зручно. Рекомендую вам зробити те ж саме.